Про стан земельних відносин на Полтавщині та виділення ділянок сільськогосподарського призначення на апаратній нараді говорив Валерій Головко, голова облдержадміністрації, із представниками місцевого держземагентства та сільськими головами. Очільник області вважає, що в управлінні діють корупційні схеми та так звані оборудки, через які громада не може законно отримати землю. Втім, заступник начальника Полтавського держземагентства Олександр Шило перекладає відповідальність на державне агентство земельних ресурсів. України, що в Києві. Питання корупційних схем і обороту можна було вирішити 16 січня, коли вноситься до Верховної Ради законопроект про делегування повноважень по розпорядженню землями чи по регулюванню делегування повноважень розпорядження, але Верховна Рада цього не проголосувала. Ми разів 10, наверно, починаючи із 13, вносили пропозиції. Це розприйняно с Проте сільські голови заперечують думку Олександра Шила. Вони вважають, що без земельних оборудок не обійшлося і в полтавському держземагентстві. Держземагентство надало 226 гектар в полтавському районі без нашого погодження. Про що ми говоримо? Зараз, виходить, всі ми, ну тут я не знаю, оці вже до нас зробили за я не знаю, якими. Не влада хто нашу питання земельних відносин на Полтавщині залишається відкритим, зауважив Валерій Головко. На апаратних нарадах він хоче спілкуватися не із заступником керівника Держземагентства, а безпосередньо із очільником управління. За словами голови облдержадміністрації, у нього є 12 тисяч звернень від громадян стосовно земельної корупції, які начальник Держземагентства зобов'язаний прокоментувати. Друге питання апаратної наради стосувалося порядку надання житлових. Субсидій. На сьогодні ці державні пільги отримує майже 65 сімей. За новим законом оформити субсидію зможе близько 300 тисяч родин Полтавщини. Для того, щоб призначити субсидію, сім'ї достатньо подати в будь-який спосіб в органи соціального захисту населення, заяву декларацію і питання вже. Відповідальності і визначення права покладається на місцеві органи соціального захисту населення. Також передбачено, що субсидії будуть надаватись на 12 місяців. Передбачено і зняти обмеження щодо майнового стану сім'ї. На 2015 рік бюджетом області вже виділено 703 мільйони гривень задля призначення субсидії.